24 листопада у великій залі засідань Шепетівської міської ради відбулося скликання сесії. На засіданні зареєструвалися 23 депутата. Серед головних питань порядку денного – затвердження програм, врегулювання земельних відносин та внесення змін до бюджету Шепетівської громади. Затвердили ряд питань стосовно землеустрою. Депутати розглянули фінансові плани багатопрофільної лікарні та міського центру первинної медико-санітарної допомоги на 2023 рік. Ухвалили програми з підвищення енергозбереження та енергоефективності, програми підтримки діяльності органів самоорганізації населення, розвитку інвалідного спорту та програми відпочинку і оздоровлення дітей. Погодили внесення змін на 2022 рік та затвердили на 2023 програму заходу національного спротиву.
Пропонує викласти шостий розділ в такій редакції: розподілити загальний фінансовий обсяг 23 мільйони за напрямками використання, тобто за пунктами узагальненими: заходи територіальної оборони визначити в розмірі 16 мільйонів гривень, захист цивільного населення, внутрішньо переміщених осіб, пункт 2, викласти в редакції 2 мільйона гривень. І третій пункт – надання субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету передбачає 5 мільйонів гривень.
Затвердили програму розвитку освіти, проєкт підтримки учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також програму підтримки Збройних сил України. Погодили внесення змін до програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного характеру. Надали дозволи на списання транспортних засобів комунальним підприємствам, водопровідно-каналізаційному господарству та ремонтно-експлуатаційному підприємству. До порядку денного додали питання на затвердження програми утримання та розвитку автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури та проєкту збереження житлового фонду.
Перше – це капітальний ремонт, будівництво, реконструкція автомобільних доріг. Друге – це поточний ремонт, включаючи грейдерування, середній поточний ремонт, ямковий ремонт. Третій напрямок – це утримання автомобільних доріг. І четвертий – це ремонт деяких мілких, скажімо так, елементів дороги.
На кінець розглянули та затвердили питання благоустрою та внесення змін до бюджету громади. Усі питання порядку денного обговорено та затверджено. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.